Доброго дня! Давайте зараз подивимось таку тему на оракулі темної луни. Чому з вами сталася така ситуація, хто в цьому винен? І якщо у вас є вороги, то що вони отримують? Так, отримують, чи вони по заслугах, чи як далі будуть розвиватися ваші стосунки з ними, так, і ваша ситуація. Давайте подивимось, що там у вас було таке страшне. Бо тут, ух ти, щось зв'язано з робочою сферою. І це вам дуже тяжко давалося. Я вам скажу так, ви вклали дуже багато зусиль, не могли знайти вихід з якоїсь ситуації, яка вас просто, знаєте, примушувала вкласти всі ресурси свої внутрішні, матеріальні, зовнішні. Але ви вийшли з цієї ситуації, ви знайшли ключ, ви знайшли вихід, ви знайшли рішення. Це дуже добре. Добре, давайте подивимось, чому з вами таке трапилось, бо тут тяжка ноша вийшла, тобто вам було дуже тяжко, ще бачу відголоски, але ви дуже велику роботу зробили над собою, по-перше, над своїм внутрішнім світом, так? Чи хтось ще в процесі, але цей процес вже завершується. Так, ви чекали когось здалеку, того, хто з вами був давно на відстані, чи ви не спілкувалися, але вас вкрали цю людину. Я вам так скажу, вас вкрали чи людину, чи вас вкрали якийсь той ресурс, на який ви довго очікували, так? Тобто тут мені більше йде як людина, з якою ви довго спілкувалися, неважливо, в яких стосунках ви були, але ви давно спілкувалися, і різко ваша людина стала до вас холодною, перестала з вами взаємодіяти, ви дуже багато вкладали в цю людину, в ці відносини, в ці ресурси. Це може стосуватися як робочої сфери, так і відносин ваших. Ви вже дивіться, як вам ближче відзивається. І хтось вас просто взяв з-під носу увів, так, але це були... А у вас було дуже багато ілюзій, ви дуже страждали. А чому так зробили люди? Тому що їм було просто дуже сильно вони вам позавидували, по-перше. Дивіться, яка карта серйозна. Так, тут йде зглаз, тут йде, просто людям було нічого робити, і вони вирішили просто Розвіятись так, за ваш рахунок, я вам так скажу. І що до цього призвело? Ви дуже сильно мучились, душевні муки вас просто розривалися, серце, душа. На жаль, на жаль, так було. Але зараз подивимось, що там ваші вороги зараз, як вони себе почувають, бо тут є явно. Якщо карта каже про воровство, так, то це розкрите мені. Ух ти, дивіться, це, по-перше, кармічна ситуація у вас була, не просто так у вас це сталося, це не просто так. Але це вам що дало? Це вам дало мудрість. По-перше, сови – це завжди мудрість, це знання, це опит, який вам був дан і вам був потрібен в цьому житті для вашої душі. Щоб що? Щоб заякоритися, щоб приземлитися і зрозуміти дуже важливі речі в цьому житті, як треба жити, по яким правилам, так? І зараз ви просто вже втомилися, нічого не хочете робити, а ви знаєте, і не треба, просто відпочивайте, тому що тут такі карти виходять, так. Дивіться, те, що вас засмучувало, той диявол, який прийшов до вашої хати, так, до вашого серця, прийшов, приніс вам смуток, ті вороги ваші, це все змінюється на радугу. Тобто радуга – це завжди вселенська енергія, це завжди добра енергія, це енергія, яка каже про те, що все налагодиться. Тут, може, дійсно стосувалося чоловіка, і з цим чоловіком, дивіться, по-перше, тому чоловіку, який вас образив, прилетить бумеранг, і тим людям, які вас образили, теж бумеранг прилетить. Подивіться на цю карту. Ну, просто навіть не можна далі нічого не дивитися. Всім дано буде по заслугах, хто в чому винуват, всім дано буде по діяннях, тому що тут був явно якийсь трикутник, так? Тут хтось у когось увів з-під носа кохану людину, і зараз за це будуть нести свій хрест вони. Так що все вас налагоджується, не переживайте.